Прошу, хвилина, народний депутат Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу підтримати колегу Лабунську позафракційну і ще раз звернути увагу і керівництва Верховної Ради, і парламентської зали, що позафракційні народні депутати мають такі ж права, як і ті, хто входять до фракції. За нас голосували люди і просимо поважати наші права. Що стосується предмету розгляду питання. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я – це найбільш корумпована структура в Україні. Найбільш корумпована. І ні для кого не є таємницею, кожен з нас, народних депутатів, щодня отримує сотні звернень від людей з проханням допомогти на онкологію, на лікування. Ми звертаємось до Міністерства охорони здоров'я – одні відписки. Скільки дітей, скільки людей помирає, не дочекавшись вчасно належної медичної допомоги. Тому я вважаю, що комісія по фактах корупції в Міністерстві охорони здоров'я має бути створена. Міністр охорони здоров'я має негайно піти у відставку на час розгляду корупційних дій, і корупція має бути подолана в Міністерстві охорони здоров'я.
Дякую.